Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось до Бога та Сина Господа Ісуса Христа з проханням та молитвою, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. І дитина росла, і була відлучена, і справив Авраам велику гостину в день відлучення Ісака. Недоля Агари та Ізмаїла. І побачила Сара, сина Агари, єгиптянки, що вродила була Авраамові, що він насміхається. І сказала вона Авраамові: прожени ту невільницю та сина її, бо не буде послідувати син тієї невільниці разом із сином моїм, із Ісаком. Але ця справа була дуже не до вподоби Авраамові через сина його.